Доброго ранку всім. Що зараз робимо? В оприскувач наколотив бакову суміш двісті грам кломазону, додав пару літрів раундапа, лимонної кислоти для P H корекції, прилипача, адюванта. І внесли це все діло на площу там, де був трифлу-, трифлуралін, трифлурекс від Адама. Отак от зараз площа виглядає. Ґрунт вологий. Гарно, гарно, гарно вологий ґрунт. Плюс дванадцять градусів температура, в день плюс двадцять двадцять три. Тому це сприятливі умови для гарного спрацювання гербіциду. Побачимо, як цей комплекс спрацює в подальшому.